Вітаю вас на каналі. Сьогодні 16 серпня 2025 року. Хотів би вам показати форму Павловського Альбатрос. Ось дивіться, ми знаходимося біля чотирирічного кореневласного куща Альбатроса. Ось в цьому році покажу вам дві такі гронки. Вже мав бути такий доволі непоганий урожай. Це вже третій рік кущу, бачите, вже і пташка куштує ягоду. Але на цьому кущу в цьому році сильно підмерз у мене тут виноградник. І залишилася ось оця одна гронка і друга. Ось тут, бачите, доволі значного такого розміру ягода. Зараз я вам покажу, дивіться. Є трохи горох, але дивіться, наскільки вона гарна. Зараз ми вирвемо пару ягод, я покажу, яка консистенція м'якоті. На наступний рік уже я бачу, буде в мене, незважаючи на зворотні заморозки, закласти більше на плодоношення. Ось бачите, такий має вона зовнішній вигляд. Доволі така велика ягода по розміру. Зараз я подивлюсь, подивимося, яка в неї консистенція. Доволі шкірка в неї тонка, але бачите, наскільки щільна в неї м'якіть. Вона, бачите, має таку кайму білувату. Ще ягода не зріла, але вже цукор у неї є. Для чого показую такий невеликий урожай? Для того, щоб зорієнтувати вас в термінах. Десь вона буде виходити в звичайний рік на середину серпня, 20-25 число серпня в нашому регіоні. Бачите, кісточка вже частково почала міняти колір, але ще зеленувата. Смак має фруктовий тона є, муската тут немає. Вона така більш червоно-фіолетова, бачите, має таке безпроїнне забарвлення. Це вже третє, бо це вже мало бути третє таке доволі гарне плодоношення. Ви бачите, яка ягода гарна на зовнішній вигляд. Є трошки гороху. В цьому році багато які форми погорошили. Непогано себе показує. Я думаю, в наступний рік я вже закладу більше лози на плодоношення. І вже будемо бачити з вами, які вона показує результати. Зорієнтував вас у термінах. Кому буде цікаво, придивіться до цієї форми. Цікава ягода і раннього терміну. Кому була цікава інформація, підтримайте коментарем, подобайкою. До зустрічі.